Добрий день, шановні друзі, підписники, глядачі. Хотів сьогодні, не знаю, чи вам треба, чи не треба, провести еволюційний екскурс по моїм кормушкам з самого начала до тепер. Хочу вам показати саму першу кормушку, яка в мене була для перших двох свиноматок в старому сараї. Ось вона стоїть, засніми синок. Ні-ні, не то, ось о, оце перша кормушка. Оце перша кормушка, ближче її так наведи, оце перша кормушка, яка там працювала в дерев'яному сараї. Відпрацювала, я не знаю скільки років і до сих пор працює. Тепер пішли, я покажу там другі кормушки, які йшли далі на откормі по росту. Глядачі, подоставав із залаштунків історії корита, які в мене було. Ну то вже то кормушка, а це ще корита. Я ж навіть не пам'ятаю, скільки тут я робив. сімдесят вісім, зварено з двох труб. Яка тут труба була? триста двадцять п'ята, мабуть, труба була. Дві зварено в кучу. Воно нормально все работало, воно вони розкидають його гарно. Розкидають, товчуться, потім бігають через нього, що опасно, можуть шию звернути або ногу. Потім, потім я побачив, чертеж був, тільки він отакий був, скільки тут, на вісімдесят, а то, мабуть, був метровий, на тридцять дві персони. І я його поділив оце напополам, а потім іще раз напополам. Це десь на п'ять-шість персон, тут скільки виходить? чотириста п'ятдесят на чотириста. І в висоту, і в висоту он вісімдесят вісім. І це так само вісімдесят вісім. Да. Сюди, сюди влазить п'ятдесят кілограм, а сюди це влазить сто кілограм. Ще є в мене таке, ну я не користувався, воно там жде. Пішли покажу. Може треба це достати. Щас я покажу. Ось таке, ну це заводське корито. Низ, низ із нержавійки, а верх з оцинковки. Я ним ще не користувався, воно жде. Це на поросят вагою після шістдесяти кілограм, теж на тридцять дві, по-моєму, чи на двадцять чотири особи, я не буду, як там, я його не считав, не висчитував, для цього є інженери. Ну я так, так воно жде своєї очереді, чи черги. Хотів розказати, коли я кормив сипучими кормами, зараз вони всі на комбікормі гранулірованому. Робив таку ворушилку, бо зробив малень-, маленьку щілину і комбікорм не випадав. Я їм зробив, щоб вони ворушили носами. І вони там потихоньку його брали, і воно просипалося.
Цих не робив, десь щілина там двадцять п'ять, наверное, міліметрів нормально просипається. Де то менше зробив двадцять, мабуть, і воно виходить, що особливо коли зимою, коли трошки корм влажний, він одразу сідає і не провалюється тоді. Зараз я покажу, які мені щось нравляться. Я знайшов, дружбан мені продав такі кормушки. Вона кругла, влазить двадцять п'ять кілограм. Свиня нажимає носом, воно випадає там по декілька гранул. Тут є регулювання, а ну де, як би його показати. Ось давай я зайду туди, покажу тобі регулювання. Може ти якось. А ну чекай, чекай. Чекай. Тут є ось типу така струна. А ну зроби так якось, щоб було видно. Тут ось на защолки. Ось витягуєш і переставляєш, і смотря в яку дирочку разну. Так ось закрив, а так саме більше. Ну я от піймав, отрегулював от на третю, на третю дюрочку зверху поставив. Ще в цьому загоні в мене стоїть і таке корито, ну я вже ним не користуюся. Це як треба десь поїхати, там що насипав, а так стараюсь, щоб було, щоб це, це удобніше просто. І вони беруть скільки треба. Буває, що там теж натягають. Кину трохи сіна, щоб не бушували, бо не дають сняти. Сильно розговорчиві. То вони не, вони не вийдуть. І тут, тут теж буває так на той. Давай я покажу. Буває трошки отак наробляють. Ну нічого, так от нажимають на, випадає по декілька гранул, взагалі красота. Ще не всі кормушки заробив на такі. Є ще й такі в мене працюють. Воно нормально, ну буває раз в тиждень, там раз в десять днів приходиться залазити і з них вигрібати, тому що вони слюні свої пускають. І потім воно таке, як потихоньку остатки запрівають і нельзя, можна або свиней потравити. Ну лучше заглядати койколи туди. А свиноматок же ж я поки розказував, кормлю з полу. Тому що, о, ще не показав, які були в свиноматок раніше корита. Пішли покажу. Стоять теж за лаштунками історії на металоломі. Ні, то ось о, зайшли за лаштунками історії, ось на металоломі валяється ось одне, друге, третє. Вони стояли в свиноматок. Ну воно теж не дуже мені подобається. Маленькі поросята бува залазять під них, потім не може вилізти. Прийшов, а воно ж там уже холодне. Або ще щось, свиня, блін, залазить між коритом, блін, і тим. Воно вроді живе, вона його придавила, воно вилізти не може, кричить. І я це все убрав. Так все безпечніше і приятніше, і спокійніше для хазяїна. Забув вам розповісти, що ізначально, коли я свиноматок почав тримати, сюди наливалась вода, а сюди насипався корм. Або наоборот, я забув, в мене як не було поїлок. А потім уже появились поїлки.
Тоді, а так було теж, ну так неудобно. Теж вони купаються, перемішує його з кормом, або наоборот, це виходить нехорошо. Особливо, коли фінансово розтратно, взагалі настрій псується. Так що виходить так, лучше поїлка і нормальна кормушка. А, а саме краще, це ж свиноматкам на пол, це саме лучший варіант на даний момент.
Спрашували, де Томас, ось о, два брата Кіндрата. Чи це вона сплять в уголку.
Вивезу цеглу з димаря. Вроді і так викинуть. Не на, хай, короче, сложу, хай лежить. Жде, може десь іще витягну її за лаштунки в історії, на дорожку десь піде. Ух ти, як я вмію.
Вийшло тридцять п'ять кирпичів.
Да, для кладки воно, вони вже не годні. Їх можна або подарити, але вони нікому не нужні. Все. Красота. Я зробив огляд на свої корита. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз відео підійшло до кінця. Кому цікаво, задавайте питання, будемо знімати далі. Пока.